Напередодні свята, коли люди метнулися по крамницях, виносячи звідти шпроти, смажену рибу, шинку, горілку з перцем. Один дивак, взутий у модні черевики, такі тиждень тому були викинуті в універмазі «Україна» двадцять два п'ятдесят з навантаженням. Дитячі штанці вісімнадцятого розміру. Облився чортівнею і підпалив себе. О! Він горів, як порося, смалене примусом. Налетів на людей, що просто культурно стояли в черзі за цитринами. Порозбігалися усі як один. Від нього так несло смаленим, носа було відвернути ніяк. На щастя, звідки взялися кілька міліціонерів. Одразу кинули його в машину і помчали у бік Лук'янівки. А черги ми таки достоялися. А як же? Що то за святковий стіл без цитрин?